Україна, наша рідна країна, земля наших батьків, на якій нам судилося народитися і жити. Як на мою думку, сильна країна – це перш за все єдність усієї держави, єдність народу та його влади, єдність усіх верств населення. Коли багаті допомагають бідним, коли люди дають все, що можуть, особливо зараз, під час війни, це актуально. Тож які чинники повинні допомогти нам з вами об'єднатися? Перший – це мова. Мова – це скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Без знання рідної мови обійтись ніяк не можна. І це справді так. Людина, яка не хоче знати рідної мови, руйнує те, що повинно стати фундаментом її особливості. Любов до рідної мови, любов до рідної батьківщини – невіддільні поняття. Вони споконвіку живуть у людських серцях і притаманні тим, хто шанує історію і культуру власного народу. Наша мова – це неоцінний скарб, який даний нам, українцям, Богом. Тому нам потрібно берегти нашу мову, бо вона єдина у нас. Другий чинник – патріотизм. У нашому українському суспільстві патріотизм – одне із багатогранних і багатоаспективних явищ. Патріотизм – це одна із характерних ознак людини. Патріоти – це ті люди, які без усяких вагань покидають свої рідні домівки і йдуть захищати свою неньку Україну. Спокон віку наші предки теж захищали свою територію від загарбників, які хотіли винищити наш народ. Також наш народ має багату культуру, цінність духовної культури, окремої людини і взагалі народу. Тож я хочу, щоб ми пережили цей важкий для України час та залишилися ж такими вільними та непохитними, як наші предки. Бо тільки істинний українець зберігає єдність народу до кінця.